Так, вже кажи.
Андрюха, привіт.
Hello, bonjour. How are you?
<laughs> Саньок, що тут робиш?
Привіт.
Все-таки ти вирішив вибрати Польщу, так? Вже побачите. Ну. Коротке питання, Саньок. Скільки коштував переліт?
Переліт звідки?
З Ванкувера.
З Ванкувера дешевше за все було в Лондон. Я коли летів з Ванкувера до Лондона, це було 500 канадських доларів.
500.
А зараз, тому що це буде вже дуже близька дата, да, то буде 1000. Але такі справи.
1000 доларів. Ну, це дорого.
Так що, хлопці і дівчата, плануйте за місяць.
Програма закінчується через десь 10 днів. Десь так.
Да, але якщо хочете кудись їхати, то краще планувати зарані.
Добре, все, лінк залишимо. Пишіть, хто хоче працювати в IT-компанії, назови ці слова. Що треба вміти? React там.
React, Redux і взагалі бути Go oriented person.
Добре, все, побачимось. А це Варшава. Так виглядає. Всім привіт! І ще раз, я зараз знаходжусь в Голландії. Зараз покажу вам, яке тут красиве місце. Подивіться, качки плавають. А це що таке здоровенне? Це качка? Така здорова. Я зараз знаходжусь в Голландії. Так це виглядає. Хоч в Голландії їздять загалом на маленьких машинках, але бачите, хтось на пікапчику приїхав. Як в Канаді. Так, це клікбейт, ніхто нікуди не повернувся, просто приїхав в гості. Це відео взагалі не планувалося знімати, просто дзвонить мені ввечері, вночі Сашко каже, я приїхав до Варшави. Ну як тут не зняти відео, не показати його враження про Варшаву? Він ніколи не був в Польщі, він, получається, коли я вже приїхав к ньому, то було 7 років прожив, а зараз, получається, 8. 8 років в Канаді прожив, канадець. Справжній канадець. І ось його враження після Варшави. Побачите в кінці відео. Ну, а в цьому відео я хотів вам сказати, що програма CUAET закінчується. Коли будете дивитись, то залишилось менше 10 днів. І, скоріше за все, продовжити її не будуть, бо продовжили всього на 3 місяці. Тобто, якщо б хотіли її продовжити, продовжили, можливо, б одразу на рік, як зробили з гуманітарним паролем в США. А тут, виходить, програма була до 31 березня, і зараз її продовжили до 15 липня. Ви повинні подати заявку. Це не значить, що ви повинні отримати візу, ви повинні просто подати заявку, і у вас Буде ще рік, до 31 березня 2024 року треба буде заїхати. Допомога, безкоштовні готелі, все залишається. Тобто все, що вам потрібно зараз зробити, якщо ви ще хочете поїхати до Канади в майбутньому по програмі CUAET, вам треба подати заявку на сайті онлайн. І це можна зробити самостійно, без якихось посередників. І я рекомендую зробити саме це самостійно, бо невідомо, що потім внесе посередник в цю анкету. І коли ви будете отримати, якщо вдруг будете отримувати громадянство, то можуть не співпати дані, які внесли в анкеті, і які ви будете говорити насправді. Тому я рекомендую це заповнювати самостійно, там не важко, відкриваєте YouTube, у вас є перекладач, правою кнопкою переклали на свою зручну мову, ввели всі дані, де ви вчилися, де ви працювали, останні там 10 років, здається. І все, це дуже легко. Якщо ви на цьому кроку вже спотикаєтесь, то подумайте, чи треба вам їхати до Канади, якщо ви не можете це зробити в спокійній атмосфері, так сказати. Коли ви приїдете до Канади, у вас буде дуже багато проблем. Від житла до роботи, з медициною і так далі. Ви ж не будете цілий час питати посередників і платити їм за це гроші. Це без сенсу. І за цей час ще можна буде вивчити мову, у вас буде ще цілий рік. І я все ж таки за те, щоб у кого є можливість, у кожного, хто ще сумнівається, щоб поїхав і перевірив, що таке Канада. Якщо ви попали в Манітобу, то це не значить, що вся Канада там погана, якщо вам вдруг не сподобається. І після Європи все-таки треба їхати, знаєте, до Ванкувера. Перше враження, як в цивілізацію попав. Коротше, все понятно. Ванкувер витягує всю країну. Подивіться, розміточка, пішохідні переходи, будиночки ось такі красиві, природа. Тут тепло, тут дуже мало снігу, і тут, як в Ванкувері, взимку дуже багато дощів. Сьогодні нема, але загалом дуже багато дощів. І якщо ви попадете в Амстердам, то там прямо в аеропорті пахне цією марихуаною. Тут дозволено курити марихуану. І тут є океан, Атлантичний океан. В принципі, дуже схоже на Ванкувер, ось Голландія. І дороги в Голландії взагалі найкращі дороги в Європі. Хто був, можете це підтвердити.
А ну чекайте, що це у нас нідерландський кіт? Реагує? Кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Реагує. Цікаво, він бездомний чи ні? О, полюбив одразу. Бачите, привітався. В принципі, це все, що я хотів сказати. Всі, хто хочуть поїхати в Канаду, вам треба подати заявку до 15 липня. Тобто залишилось менше 10 днів, і я думаю, що її продовжити не будуть. А саму візу ви можете отримати потім. Наприклад, я отримав через 6 тижнів, хтось отримає через 6 місяців. Загалом у вас буде термін до 31 березня 2024 року, і, можливо, якраз оцей термін і продовжать. А можливо, ні. Ну, щоб заїхали всі бажаючі, хто отримав візу. Дякую всім, хто закинувся на батареї для дронів, купили 4 батареї. Не забувайте допомагати, можна не обов'язково фонди, можна адресно допомагати, як зробив я, позвонив і запитався, що конкретно потрібно. І сказали, потрібно то, то, то. І так само, я думаю, кожного є знайомий, хто зараз служить, теж можете запитатись. В принципі, все. Зараз вам вставлю враження Сашка від Варшави. Він перший раз приїхав в Польщу до Варшави після Ванкувера, після Канади. Що, Саньок, то ти повертаєшся чи залишаєшся?
Дуже гарна інфраструктура по велосипедам. Велике місто. Дуже, мені здається, зручно жити. Але ж такі, ну не знаю, це ж некоректне питання.
Бачиш, є велодоріжки, дороги нормальні. Тобі сподобалось, так?
Дуже зручне місто, гарне. Так.
Ну, добре. <laughs>
Варшава добре місто. Я вже перевищило сподівання.
Добре, побачимось потім в Канаді.